Всім привіт, друзі! Ви на каналі Жека TV. Сьогодні ми готуємо кекс за 5 хвилин. Ось що для цього нам потрібно. А ми починаємо. Спочатку беремо 3 столові ложки борошна. Додаємо 2 столові ложки цукру і пів чайної ложечки розпушувача тіста. Потім 1 столову ложку какао, ось так, одне яйце, 3 столові ложки кипяченої води, ну я в стакан налив. Потім 3 столові ложки олії. Перемішуємо. Ось така у нас шоколадна маса вийшла. Можна вже його виливати в форму. Форма — це в нас тарілка. Змащуємо її олією. Виливаємо наш кекс. Ну, не кекс, а нашу масу. Сюди. Ось так. Все, друзі, ставимо на 3 хвилини в мікрохвильову піч і, в принципі, наш кекс готовий. Закриваємо і на 3 хвилини. Ось так. Ось такий кекс у нас вийшов. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал Жека TV. Всім пока-пока.